Голубці з картоплею неймовірно смачні, м'ягенькі і всередині не чорніють. Зберігайте. Капусту запарюємо і зрізаємо з листочків ось цей грубий хрящик. Як запарити капусту, є в мене в попередньому відео. Тушкуємо цибульку до золотистого кольору. Картоплю і, і цибульку одну начистили. Спочатку натираємо цибулю на терку для моркви, а потім картоплю. Тоді у вас не буде картопля чорніти. Я це все буду робити на електром'ясорубці. Спочатку натираю цибульку, а потім бульбочку. Добавляю сіль за смаком, чорний перець мелений за смаком, засмажку висипаю. Це все гарненько перемішую. На дно каструлі вливаю дві-три ложки олії, висипаю залишки капусти, даю ще один-два листочки на дно ось так, і формую голубці. На ладоню викладаю листочок, беру одну ложку картоплі і закручую її ось так, закрутили, і кінчики заховуємо всередину, ось так пальчиком. І з другої сторони так само. Викладаємо каструлю не щільно. Ось так виклали гарненько наші голубці. Зверху я накриваю ще одним листком і е, даю приблизно одну чайну ложку солі. Зверху посипаю і заливаю це обов'язково кип'ятком. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь. На середній вогонь. Коли голубці закипіли, збавляємо вогонь до мінімума і варимо голубці тридцять-сорок хвилин, не більше. Через сорок хвилин наші голубці будуть готові. Неймовірно смачні, м'ягесенькі, ароматні. Зверху поливаємо сметанкою або засмажкою з цибулі і смакуємо. Смачного вам!